Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Всечесні Отці, дорогі у Христі браття і сестри! В сьогоднішній знову нелегкий час в першу чергу хочу звернутися до всіх з проповіддю миру і з проповіддю любові. Чому? Тому що які б ми не переживали спокуси, які б ми не переживали випробування, ніколи ще війна, ніколи протистояння не було вирішенням усіх проблем, які виникають в суспільстві, які виникають між людьми, які виникають між усіма нами. В першу чергу хочу звернутися до всіх священнослужителів Рівненської області, які з великим подвигом несуть своє служіння і, як показує досвід, коли я буваю у різних парафіях, ця проповідь миру і любові приносить тільки добрі плоди. Тому, дорогі отці, і в сьогоднішній день, як ніколи, закликайте людей до миру, до злагоди і до любові. Тому що тільки в щирій молитві, як показує вся наша славна українська історія, ми здобуваємо справжніх перемог, і тільки у молитві ми можемо випросити у Бога те, що в першу чергу нам потрібно. Звичайно, хочу звернутися і до всіх парафіян. Рівненщина багата на конфесії, і, як показує статистика, більше 80% у нашій області людей, які вірять у Бога. Тому, в першу чергу, головним завданням для всіх нас сьогодні має стати молитва. Тому що згадаймо нашу славну історію. Коли ми були сильні, ми були сильні тоді, коли ми були єдині. Коли ми в єдиному пориві нашого серця, в єдиній соборній молитві ми зверталися до Бога. Тоді Господь завжди чув нас і посилав нам мир і благоденство. Саме з такою молитвою звертався святий рівноапостольний князь Володимир. І саме за його правління ми прославились на усю Європу і на весь світ як єдиний сильний український народ. Що сталося потім? Почалися міжусобиці, почалося братовбивство, і наша держава занепала. І так було завжди, коли ми починали брати у руки зброю, коли ми воювали в першу чергу один з одним, тоді ніколи нічого доброго для нас не ставалося. Тому, дорогі браття і сестри, Час, можливо, нелегкий, можливо, може бути ще гірше, але поки цього гіршого не сталося, закликаю усіх нас. Згадаймо в першу чергу, що ми є християни. Згадаймо, що головною нашою зброєю має стати слово про мир. І головним нашим спільним завданням має стати те, щоб в тому прагненні до єдності з Європою ми не втратили самого головного – єдності нашого українського народу. Ми маємо усе. Ми маємо багатства природні, і ми маємо саме головне багатство – це віру в Бога. Тому в сьогоднішній день нехай кожен, хто слухає це звернення, звернеться до Бога з молитвою. Згадаємо головну нашу соборну молитву, якою моляться усі конфесії. Боже великий єдиний, нам Україну храни. І попросимо, щоб Господь допоміг, дав нам сили, розуму, терпіння, саме головне любові, дав любові усім нам, і тим, хто при владі, і тим, хто зараз стоять на барикадах і протестують. Тому що тільки миром, тільки взаємопорозумінням ми досягнемо того, чого ми прагнемо, а це єдиної сильної держави і, звичайно, в цьому не втратити самого головного – це любові один до одного. Хай Бог миру і любові дасть нам сили і мужності пройти ці випробування гідно і пам'ятати, тільки у взаємопорозумінні і тільки у суперечках мирних може народитися та істина, з якою погодяться всі. Закликаю на усіх нас Господнє благословення. Слава Богу! Слава Україні!